Друзі, моє вітання, і у нас заїжджає чергова Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловатна. Дуже цікава комплектація, до речі, якщо хто дивиться мої огляди постійно, то залиште коментар для просування <laughs> відео внизу. Звернете увагу, ніби комплектація проста, але вона має всякі доп. Опції. Машинка у нас приїхала з Італії. Італія обично машини, ну як коли, дуже часто приїжджають такі, знаєте, помучені машини. Але в даному випадку вона не відрізняється взагалі від німецької. Причому по машині підготовки майже не було, стан просто бомбічний. Він весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Вибачайте, товщиноміром сьогодні міряти не буду, спека шалена, плюс треба ще машини знімати, тому бистренький огляд пройдемося, в основному по комплектації, взагалом так покажу її. Стан ідеальний, вісімдесят вісім тисяч пробігу, двадцятий рік. По комплектації у нас галогенка лінзована, оптика ближні, дальні, лед денні ходові вогні, дисочки сімнадцять, на колесах у нас датчики тиску шин, резина взагалі в порядку, літня гума, ззаду десь міліметрів п'ять. Так, класний колір, мокрий асфальт в металіку, є парктроніки. Тобто дивіться, ніби комплектація базова, але не базова. Є парктроніки, камера заднього руху, камера заднього руху, у них це в базі йде. Далі. Екран у нас то маленький, підігрівчиків немає. Але йдемо далі, далі ще буде цікаво. Е, є тепловий насос, що взагалі в базових комплектаціях не буває. Таке трошки в пилюці мотор, але його не мили, страху немає. Якщо захочете сполоснути, теж навіть на самообслужці його можна сполоснути, нічого страшного. Так, порти зарядки приймає до шістдесяти кіловат, Type два плюс сі сі ес Combo. Погнали далі. Є датчики сліпих зон. Датчики сліпих зон, є безключовий доступ, є автоскладування дзеркал, склопідіймачі передні, задні, е- стан офігенський. До речі, SOH теж перевіряти зараз не буду, не маю бажання. <laughs> Відкрив вікна, дихати не маю чим. Е, SOH дев'яносто п'ять відсотків, якщо потрібно, окремо вам, я можу підключитися, прочитати, показати. Є мікроліфт сидіння. Далі, тут у нас кнопочка утримання в смузі, ой, сліпих зон, утримання в смузі. Тут у нас виставлення зарядочки авто, система стабілізації і ес пі, причому е, утримання в полосі воно не сигналізує, воно дійсно тримає в полосі. Далі, мультикермо, шкіряне кермо і є адаптивний круїз-контроль. Тобто ніби про-, простякова комплектація, але є адаптивний круїз. А, тобто у нас і мертві зони, автоскладення дзеркал, круїз-контроль, тепловий насос, парктроніки, плюс ззаду є тонування. Е, екран маленький, але є Android Auto, Apple CarPlay.
Зарядки бездротової немає, але вихід ю ес бі ау екс є. Bluetooth, гучний зв'язок, електронне стоянкове гальма, автохолд, три режими руху, три режими рекуперації, вимкнення парктроніка. До речі, є два ключі в машинці. Ось так він у нас виглядає. Тут у нас є підлокітник. Батарея, до речі, тридцять дев'ять кіловат і тридцять дев'ять кіловатна батарея. Дивіться, який бонус від італіянців, новесенька. тридцять дев'ять кіловатна, запас ходу в нього триста-триста п'ятдесят кілометрів влітку. Тобто, як будете їхати, стільки і проїде. Компресор клей, зарядний, все є, крім подовжувача. Але чи потрібен той подовжувач, це вже таке діло, на крайняк він півтори тисячі гривень, на Оликсі їх повно. А, полочка на місці, багажник особо не подертий і не почовганий. Я б оцінив би машину на десять з десяти. Стан бомба. Ось так от він у нас виглядає. Розеточка у нас дванадцять вольт і е, інша розетка у нас йде під е, прикурювач. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, вона розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде орієнтовно до ти-, до тисячі шестисот гривень, але я так розумію, в залежності від того, яке МРЕВ. Ось в мене клієнт з Білої Церкви двісті восьмий Peugeot купував, то каже, за там щось, по-моєму, десь тисячу п'ятдесят гривень вийшла перша реєстрація Пежика, тому плюс-мінус. Більше, ніж тисяча шістсот гривень точно не буде. Що ж, машинка в наявності Вінниця, готова до любих перевірок, діагностик, хочете до офіціалів, без питань. Більше автомобілів на сайті vin car крапка ком, посилання ось там от внизу залишаю, тому будуть питання, звертайтеся. Е, в тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів, великий-великий вибір, дивіться, майданчик практично весь повний, є куча машин, навіть Ніро в максимальній комплектації, двадцятий рік, шістдесят четвірка, все є, Opel Mokka та багато-багато інших машинок цікавих. Зацікавило, номер телефону внизу, мене звати Владислав, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.